Всім доброго ранку. Всім привіт. Гарна погодка сьогодні. І не холодно, і не жарко. Вночі був дощик. Невеличкий пройшов. Ну, пройшов. Я думала, що дужче. Ні. Нормально. Сніжок попереду. Отак. <laughs> Мітить свою територію. Йдемо. Як і обіцяли. Гарно зараз у нас. Після дощу травичка посходила, повідходила. О, о, о. Біжи, біжи. Та й легше дихається. Свіже повітря і добре. Сьома сімнадцять, ми біля мосту. Да, Сніжок? Так, вперед. Ідемо. Ой, молодець. Ой, молодець. Ось такі зараз у нас квіточки. Такі, такі. Бачите, зараз покажу грибочки. <laughs> Так здалеку йдеш. Дивишся, що воно біліє. А це грибочки. Гляньте. Яка красота. А що це у нас? Печеричка? То я знаю, що, що це таке? Печеричка?
Нет, под нее, под шапочкой должно быть коричневое.
А воно біле, да?
Да, ну и некоторые их э, едят, но я не рискую, я не.
Ага. Опасно їх, да, брати? Не будемо, значить, ще такий. Який великий гриб заховався. Це теж не хочеться його трогати. Теж, мабуть, такий не печеричка. І він маленький. Не буду чіпати, нехай. Нехай радує око. Маленькі ріп'яшки.
Гама така, да? Кольорів. І сніжок. Подивіться, який щавель. Та так багато. Гарний такий зелений. Ну, це кінський. Ну, ми з нього теж варимо борщі. А ви? А ви, да, сніжок? Да. Ми з сніжком на місці, сніжок на своєму місці, а я на своєму, да, сніжок? І так, розганяємо. <laughs> Мій хлюсі, привіт! Привіт, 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 мій горобчик. Мій дурачок, мій маленький. Ой, хороший. Ну, сідай, мені ж треба працювати. Розганяємо лімфу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я дома. Там Сережа перебив нас. Так я нічого і не сказала, пішла додому. Ну, говорю тут. Ми вже вдома. Сніжок он лежить. А, бачите. Розкрила помідорки, дивіться, які класнючі. Зараз буду заносити в погріб. Я вже вдома.
Вже попила ліки свої, попила я вітаміни, водичку і зараз буду готувати. Так, на сніданок приготую собі сирнички. Сирнички, які можна їсти діабетикам. Так, для цього в мене пачка сиру кисломолочного, два яйця. Тільки сюди пішов білок з одного яйця, жовток я вилила окремо. Це для змазування. І яйце ціле. Так, тепер додаю трішки солі, дрібку солі, ванільки одну граму, у пачечки дві грами, значить, беремо половинку. Вся грамовка буде в описі під відео. Половинку. І розпушувача. Отак. Пів чайної ложечки. Розмішую. Так, столову ложку стевії з гіркою. Соєве борошно по рецепту тридцять п'ять грамів. У мене зараз вагів поки нема, то я на око, а ви робіть по рецепту. Соєве борошно діабетикам можна. Воно низьковуглеводне. Так, ще ложку кидаю і все. Так, у мене пергамент силіконізований. Зараз буду робити сирнички. Ложкою та і все. Круглої форми, щоб вони були схожі на сирнички. Так, змазую їх жовтком.
І ставлю в розігріту духовку. Духовка вже нагрілась сто вісімдесят градусів. Готую собі молокочай. Вчора слухала доктора Петрика. Не довожу до кипіння молоко, а отак, щоб майже кипіло. І мішаю, помішую, помішую сім хвилин, щоб молоко змінило колір. Стало таким коричневим. Так, пройшло рівно двадцять хвилин. Сирнички вже готові. По рецепту кажуть п'ятнадцять хвилин. Ну, в кого яка духовка? У мене двадцять хвилин. Отакий в мене, дівчатка, сніданок. Сніданок діабетика. Сирнички, ви бачите, як я готувала на соєвому борошні. Молоко, чай, вітаміни, сметанка і горішки. Все, всім смачного. Дівчатка, смакота. Так можна худнуть і жити з діабетом. Та ви що? Дуже смачно, дуже смачно. Я дуже рада, що знайшла такий рецепт. А це молокочай. Вчора дивилася доктора Петріка. Значить, він рекомендує пити молокочай, у кого діабет і в кого, і хто хоче схуднути. Він знімає відчуття голоду і дає відчуття ситості. Отак. Значить, як його правильно готувати? У мене не було листового чаю, чорного. Чорний листовий чай, значить, молоко, пів літра молока доводите до кипіння, но щоб не кипіло молочко. Всипаєте чайну ложку на пів літра і тримаєте на вогні сім-десять хвилин, помішуючи постійно. Ну, він допомагає при схудненню і можна діабетикам, і навіть потрібно. Це він так сказав. Я вчора дивилася. Все, дівчатка, буду снідати. Смачного вам сніданку. Готуйте, все готуйте. Дуже смачно. Може ж будемо худнути якось? Давайте. Так, дівчатка, все, наїлася. Один залишився, геть не хочу, геть. Наїлася, дуже задоволена. Попила молоко, чай, все. Я думаю, що це мені вистачить аж до обіду, аж до десь до трьох, мабуть. Треба піти доскладати в мене прання, допрасувати. У мене вже праска вже накривається, бо швидко вода уходить. От.
І що ще? Що ще? Ну, це ж у мене оце до сих пір я тут ніяк не навела порядок. Ну, це, мабуть, уже сьогодні я займусь. Все, давайте до включення. Так, вчора ж я кращі помідорки закрила. А це залишились, бачите, такі покорюжені, всі такі неправильні. Я їх зараз переріжу. Ось, бачите, які переріжу. І це все піде на борщову заправу. У мене є ще перчик салатний. Перемелю та й закрию. Підготувала я овочі, помідорки пообрізала, що мені там не подобалось. Перець салатний. Зараз перемелю і поставлю варити. Зварю, потім перекладу в банки, банки простерилізую і закрию. Оце така буде в мене зараз робота. Перемолола я овочі. Ось. Ставлю на плиту. Не солі, нічого я ні цукру, ні солі не додаю. Просто ставлю на плиту і нехай кипить. Так, на обід приготую я зараз собі, начиню перець, нафарширую. Ось в мене перчик чотири штучки, фарш вчора залишився курячий, капуста, шматок вже давно лежить, треба його розходувати. Цибулька, морковка і олія. Все, готую. Зараз я поріжу капусту, проварю її пару хвилин, щоб пішла гіркота, а потім буду начиняти. Потім зроблю зажарку і буду варити перчик. От такий буде в мене обід. Обід для діабетика. Буду вкидати її у к-, у каструльку, у кип'яточок. Капустка кипнула, зараз я її стіжу. Зажарочку роблю на салі. Зараз уже не знаєш, на чому краще робити. Чи на салі, чи на олії. Олія начебто викликає запалення у клітинах. Ну, ось такий маленький шматочок сала. Це наше, да? Наше українське. Спокон віків наші бабусі робили зажарку на салі. От і я роблю. Так.
Так. Так, оце зажарочка буде, розділю, буде і у фарш, і просто у, у заливку. Так, зажарочку я вкинула у капустку, половину зажарки, а половину залила томатиком. Заправкою, бо той, що до борщу варю. Так, оце перчик я проварила, бо, бо буде гіркий. Все, фаршиком зараз начиню і поставлю варити. І трішки солі, бо я солила і капусту, і фаршик. Тут трішки хватить. Так, а ну. Так, вкину ложку висівок чи дві. Дві. Отак, дві ложки хватить. Ну, щоб воно склеїлось. Та й висівки знижують глікемічний індекс продукту, з яким вони знаходяться рядом. Тут глікемічний індекс невисокий, бо капуста і м'ясо, ну, хай буде якась клітковина. Заливаю кип'яточком і ставлю на вогонь. Борщову приправу поставила стерилізувати. І з моменту закипання хвилин десять і буду закривати. Кипить. Зажарка в перчик зроблена. Все, чекаю. Вкинула зажарочку, тепер нехай ще покипить хвилин десять і буду обідати. Ось так. На сході затягнуло небо і гримить. Мабуть, буде дощ. Вже як гримить, то й не поймеш, чи гримить, чи, чи що. Ні, ні, ну це гримить, грім. Бачите, яке небо.
Все, закрила я борщову приправу. Вийшло одинадцять баночок. Зараз я її накрию, утушкую і нехай стоїть до ранку. Все, упоралась. п'ятнадцята тридцять. Ось такий у мене обід. От. Зараз спробую його. Не скажеш, да, що з капустою? Ну, зараз спробую і скажу вам. Ще додам отак сметанки. Ми ж любимо так, да? Так, і чайок. Чайок з барбарисом. Ану, ану, дівчатка. На вид не скажеш, що це з капустою, наче з рисом. Ану. Дуже смачно, дівчата. Рекомендую. І це ж можна тим, хто худне, і діабетикам. Це ж його можна всім. Дуже смачно. Сама придумала, ніде не бачила. Капустку треба проварювати. І тоді буде смачненько. Ну, юшечка. Ну, юшка, звичайно ж, з домашніх помідор. Дуже смачна. Все, дівчатка, буду обідати. Я не обідала, я пере, значить, отож, оскільки десь о дев'ятій тридцять, да, поїла. Потім о першій годині дня дзвонив Сережа, я з ним попила каву і шматочок сира з'їла. Ну, а оце вже п'ятнадцята тридцять, це я вже не то обідаю, не то вечерю. Вечерю. Все, дівчатка, всім смачного, буду їсти, їсти хочу. Дивіться, який чай гарний. А смачний? Так і немає. Гримить. І паре, парить, дуже паре. Ну, нема дощу. Буду... Гріється праска. Та доглажу вже все. Допрасую все. Бо висить, наче на голові.
Вже майже двадцята година, а я ще тут на кухні навожу порядок. Піду поставлю вам відео, та й буду далі. Треба тут домити ще посуду. Та і все. Ну, прийшла, думаю, поставлю вам відео. Та дивіться, а я буду далі прибирати. Так що дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, ставите мені лайки. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.